Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні є Євангеліє з шостого розділу, але ну, ми вже трошки спізнилися з початком цих медитацій, але я пропоную цей шостий розділ поділити на певні дні і ну, розібрати його більш систематично, бо зараз починати з середини ми якось вийдемо з контексту, а варто було б читати Євангелію від Йоанна так систематично. Да, і тому ми попробуємо цей шостий розділ почати спочатку, поділити на відповідні фрагменти і більш-менш якось наздогнати літургію. Ну, а як це вийде, побачимо. Отож, сьогодні є перша частина. Ісус розмножує хліб на Євангелія від Йоанна, шостий розділ. Потім пішов Ісус на той бік Галілейського Тиверіадського моря, пішла за ним сила народу. Бачили бо чуда, які вчинив він із недужими. Тож зійшов Ісус на гору і сів там з учнями своїми, а було вже недалеко до Пасхи, свята юдейського. Підвівши ж очі, побачивши, що сила людей йде до нього, каже до Филипа: «Де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти?» Мовив же так, випробовуючи його, знав бо сам, що, мож, що має робити. Озвався до нього Филип: «Хіба за двісті динаріїв не вистачило б, аби кожному з них хоч трохи припало?» Але говорив, говорить до нього один з його учнів Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, він має п'ять ячмінних хлібів і дві риби. Та що це на таку многоту?» І мовив Ісус: «Веліте людям сісти». Було ж багато трави на тому місці, отож посідали чоловіки числом тисяч зо п'ять. І взяв Ісус хліби, і, воздавши хвалу, розподілив серед тих, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, то мовив до своїх учнів: «Зберіть кусні, що позоставалися, щоб нічого не пропало». Отож зібрали і наповнили дванадцять кошиків куснями ячмінного хліба, які залишилися були в тих, що їли. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ». Довідався Ісус, що вони мають намір прийти і взяти його, щоб зробити царем, віддалився сам один на гору. Ох, цей парус над нами, він мав би прикривати нас, мене, від сонця, але найгірше, що зараз воно відкриється ще далі. І об'єктив, ну, попаде сонце, буде не так виразно видно, але буде достатньо виразно чути, і тому не будемо боротися з цими стихіями. Ми в Одесі біля моря, тут ці шторми нормальна справа. Отож, що Ісус, що Йоанн намагається, як Йоанн представляє це розмноження хліба в Євангелії від Йоанна, пам'ятаємо, що немає Тайної вечері.
Е, ну, в тому плані, що немає опису встановлення Євхаристії, є омивання ніг, цей кусень, який Ісус подає для Юди, але самого встановлення Євхаристії немає. І от тому вся теологія Євхаристії, вона представлена тут, в цьому шостому розділі. Ми знаємо, що Євангелія від Йоанна її дехто ділить на дві такі книги, дві частини. Перша – це частина знаків, да, вона закінчується в дванадцятому розділі, знаки закінчуються в одинадцятому Воскресінням Лазаря, а далі з тринадцятого по, ну, дванадцятий там ще такий перехідний, а тринадцятий – це вже Тайна вечеря і аж до закінчення Євангелії – це книга слави. Правда, і от цих дванадцять розділів першої книги, книги знаків, шостий розділ якраз посередині, ми його розбираємо. І ну, є це дуже видатний такий знак, тому що він якби є таким сонцем, яке є всередині, і промінює як на початок Євангелії, так і на кінець Євангелії. Да, ми пам'ятаємо, що перше чудо Ісус робить в Кані Галілейській, коли ну, якось намагається пояснити в такий спосіб теж союз Бога з людьми. Цей союз був запланований Богом як таке щасливе життя, сповнене любов'ю, яка панує між нареченими. То так Господь хотів спілкуватися з людьми. Правда, люди притворили наше життя, яке мало бути щасливе, в таку якусь воду, да, таке весілля без вина. Правда, і, і тому, ну, це перше чудо, воно має пояснити, яким має бути справжній союз людей з Богом. Це має бути союз, ну, такого дійсно такого великого щастя. Е, да, і, ну, в принципі, Євхаристія, вона оживляє за кожним разом цей союз, ми занурюємося в нього знову і знову. Так само наступний фрагмент, наступний знак, дехто його вважає знаком, звичайно, це не є чудо, але те, що Ісус повиганяв людей з храму, ну, це є певний знак, яким має бути той храм. Правда, що це не має бути дім торгівлі, як в Євангелії від Йоанна, тільки це має бути дім молитви. Ну і знову ж таки Євхаристія нас в цьому дуже міцно укріплює, що ми, ну, не приходимо на Євхаристію, щоб торгуватися з Богом, випрошувати, там, купляти те, що є нам потрібне. Правда, через наші молитви чи через ще щось там. Правда, так як за жертви те, хто намагався купити в Старому Завіті любов Божу і прихильність Божу. Взагалі купувати любов – це дуже страшна річ. Правда, коли це ще відноситься до Бога, то це взагалі не, ну, якби неприпустимо, і тому ми бачимо Ісуса таким, яким ми його там бачимо. Правда, взагалі тут треба пам'ятати, що Ісус прийшов, щоб кожен з нас став храмом Божим. Да, як казав святий Павло, ви є храмом Святого Духа. І це є наша реальність, і ми до цього є покликані, і Господь робить все, щоб, щоб до цього довести.
Далі є розмова з Никодимом, є розмова з Самарянкою. І от звернімо увагу, е, да, в Кані Галілейській ніхто не знає, звідки вино. Е, правда, в розмові з Никодимом Ісус каже, ну вітер віє, але ніхто не знає, звідки він походить і куди прямує. Самарянка теж задається питанням, звідки в тебе вода? Е, да, і, і тут сьогодні в Євангелії Ісус каже, а звідки ми візьмемо хліба? Да, ми бачимо, що ці всі речі, вони походять від Бога, походять від Ісуса Христа, і Ісус це намагається якось переконати учнів в тому. І так само нас переконати, що найважливіше в Євхаристії пам'ятати, звідки цей хліб, чим він є. Тоді він живий, тоді він оживляє ці всі речі, які ми ось вже перерахували. Так само, ну, далі Євангелія так набирає ще більш таких міцніших обертів. Це є новий завіт, це є нова Пасха, тобто новий вихід. І в п'ятому розділі цей вихід стає більш таким динамічним, ну, більш присутнім. А тоді, коли Ісус оздоровлює людину, щоб вона могла ходити, ця людина встає на ноги. І, правда, в шостому розділі, ось сьогодні Він дає їй хліб, щоб вона могла ходити, так як Мойсей давав манну на пустелі. Далі дасть світло, як той стовп, що провадить людей через Єгипет. Далі дасть воду, як Мойсей, що вивів воду зі скелі. І в одинадцятому розділі Ісус воскре... ну, через воскресіння Лазаря покаже, куди ми прямуємо, до чого Господь хоче нас довести. Да, тобто до Воскресіння. Це є наш вихід, до цього ми маємо дійти, це є наша мета. Правда, і тому, ну, тому, власне, ми бачимо, що ця Євхаристія є в центрі цієї книги і дійсно променює на, на, на всі інші, правда, моменти першої частини Євангелії від Йоанна. Так само пам'ятаємо інші елементи з книги «Вихід» теж тут є присутні. Ісус заходить на гору, народ підходить до нього ближче, пізніше, да, Ісус спускається з гори, вірніше, перед тим Він там переплив через море, зайшов на гору, так як народ ізраїльський пройшов через море. Да, і Мойсей пізніше вийшов на гору і приніс звідти десять Божих заповідей, так, так само Ісус сходить. Але ми знаємо, що ці десять Божих заповідей, вони були дуже важкі. І, і тому пророки казали, що я напишу, да, Господь говорить, що я напишу ці заповіді у вас на серці, що, що вони не будуть зовнішніми, вони будуть внутрішніми. І, власне, Євхаристія, Новий Завіт має бути тим моментом, який, в якому Господь пише нам це все, бо за кожним разом Євхаристія нас єднає з Голгофою, зі смертю Ісуса Христа, з тим об'явленням Божої любові, Божої слави. І, власне, тоді Ісус виписує нам ці десять Божих заповідей на нашому серці. Да, щоб, щоб це не було щось зовнішнє, тільки щоб ми, залишаючись людьми, пам'ятали про, про ці Божі заповіді.
Ну, цей розділ в особливий спосіб є переповнений таким, такими розговорами на, на двох рівнях. В принципі, це такий, можна сказати, прийом Йоанна в своїй Євангелії. Коли для самарянки він говорить про воду, вона думає про фізичну воду. Ісус говорить про дар Божий, який Він приніс. Коли для Никодима говорить, що потрібно народитися вдруге, Никодим каже, а як це можна другий раз народитися, що треба назад зайти в утробу матері? Ні, каже Ісус, треба народитися згори і з Духа Святого. Так само і тут, коли Ісус говоритиме про хліб, ну, потрібно пам'ятати про символічний вимір хліба, який хліб має, правда, і не думати тільки про фізичне заспокоєння голоду. Фаустій, з якого я дуже часто користаюся насамперед в цих наших роздумах, він пояснює це в такий досить цікавий спосіб. Ну, говорить, що є два види голода в тварин. Правда, це є голод, який, ну, треба заспокоїти, щоб підтримувати власне життя, тобто щось з'їсти. І є голод передавання життя, тобто, ну, сексуальні відносини між тваринками, треба зберегти свою расу, да, передати те, що вони колись отримали. Правда, і це є такий рівень тваринок. І дивіться, наскільки символічним є життя людини, правда, і цей символізм відрізняє нас від тварин. Чому? Тому що, ну, їжа для нас це не, це не просто поїсти, це підтримка дружби. Правда, коли ти ділиш хліб з кимсь, це означає, що це є друг твій. Правда, і так само передавання життя, ну, це не є просто фізіологічний процес, це є щось більше, це є кохання між нареченими, це є щось дуже і дуже прекрасне. Правда, це є те, чим Господь поблагословив нас вперше людей, да, коли казав, що будьте плідні і розмножуйтесь. Тобто, якщо немає цього символізму в нашому житті, то ми скочуємось назад до тваринок, до тваринної такої поведінки. Е, да, бо в тваринках, у тварин в цьому випадку вони беруть, беруть їжу, беруть, власне, ці відносини, правда, а в людському вимірі там дають. Да, ми ділимось хлібом, так само, ну, дають, власне, люди один одному своє кохання і так далі. Тобто, і так само, коли ми говоримо про оці всі Божі справи, про те, що говорить Ісус в цьому самому розділі, ну, ну це є Слово, Слово Боже. І воно дозволяє нам бути поруч, бути в цьому джерелі, правда, бути при джерелі, при Богові, який, ну, не просто нам дає життя, але ще й дає сенс, напрямок, ціль, правда, значення, навіщо ми живемо. Да, і, і тому Ісус хоче, що, щоб ми це розуміли глибше, а не просто так, як сьогодні люди, да, наїлися хліба, все, будемо шукати Ісуса, щоб Він нам ще раз цей хліб дав. Але про це Ісусові, напевно, не йдеться. Отож, сьогоднішній хліб, він, сьогоднішній текст, він пояснює, звідки цей хліб. Ісус провокує своїх апостолів і каже, а звідки ми візьмемо цього хліба? І, ну, дійсно, ця провокація заходить, бо Филип, ну, так по-людськи до цього всього відноситься. Ну, що ж, давайте відпусти людей назад. Да, хай вони повернуться до, до своїх осель, да, що, щоб могли по- поїсти. Ну, і це є такий антивихід. Якщо Ісус виводить людей на пустиню, правда, то, то, то апостоли хочуть їх повернути назад. Ну, поки що обмежене їхнє, їхнє міркування, їхні роздуми. Е, да, і другий момент е, це те, що, ну, власне, вирішувати щось за гроші, ну, це не є добра справа. Е, і ми маємо пару таких натяків в Євангелії, що, ну, що майбутня церква має якось обходитись без цього. Да, ну, те, що за гроші в Євангелії вирішувалось, це те, що зловили Ісуса Христа, ну, впіймали, і Іуда його продав за тридцять серебряників, і в такий спосіб, ну, е- сталося те, що сталося. Тобто, ну, направді, вирішувати щось в церкві, це, це направ, ну, через гроші, це є неприпустимо. Ну, звичайно, що стосується матеріальних, адміністративних справ, то там то, то вже інша справа, але, ну, якщо це все тільки про гроші, то, то направді це, ну, не, не зовсім те, що, що Ісус хотів закласти, заснувати. Да. Ісус заохочує побачити, ну, якби подивитися спільноті на себе, що ви маєте, да, а ви скільки маєте хліба, да, і шукати, ну, власне, такий е, е, вихід з Ісусом всередині церкви, це, це, мабуть, краще, ніж шукати назовні. Е, да, і, ну, це є певні такі натяки. Є якийсь хлопчина, який має цей хліб для себе, для нього би вистачило тих п'ять хлібів і дві риби. Ну, але виходить так, що він дає, власне, що він, ну, не є на рівні тваринному, не хоче нічого для себе залишити, не хоче залишатися егоїзмом, він дає це, це не, це не багато. Да, але Ісус благословляє це і розмножує. Да, і тут варто порахувати, п'ять плюс два буде сім, це сьомий день творіння, цей день відпочинку з Богом, це є субота. Правда, і Євхаристія, ну, теж відбувається зазвичай сьомого дня в нас.
Правда, тобто бачимо, скільки тут цього всього символізму, що от людина дає щось своє, е, правда, Господь возноситься до таких е, більших, е, правда, кількостей і висот теж Божих, да, бо ця сімка, вона завжди якось нам асоціюється з Богом. Ну, п'ять можна говорити про Старий Завіт, е, правда, що п'ятикнижжя – це є основа, але не знаю, не знаю, чи варто, просто так зазначаю, що, що воно є така, є такий, таке забарвлення. Правда, Ісус, Ісус бере цей хліб, складає подяку, грецькою мовою складає подяку «Еухаристео», я дякую, або Евхаристія сама по собі подяка, тобто як іменник. Да, і, і нормально в синоптиків йде мова про те, що Ісус розламав хліб. Це ламання хліба, ми знаємо, що джерелом нашого хліба є, ну, джерелом тіла Господнього є завжди хрест. Кожна наша жертва, кожна наша служба Божа повертає нас на Голгофу, а ми завжди беремо участь у тій жертві, яка один раз була склалася, ми неї відновлюємо на вівтарі, вже безкривавий спосіб, але тим не менш. Е, да, ми, ми завжди туди повертаємось. І от синоптики, коли говорять «розламав», то це дійсно от така, як би сказати, підхід синоптичний. Іоанн говорить «роздав» людям, правда, розподілив по людях. Тобто цей хрест, ну, стає таким джерелом хліба, джерелом Божої благодаті і, ну, джерелом слави Божої, пізнання слави Божої. Власне, все, ну, от бачимо, наскільки Іоанн відрізняється від синоптиків, бо якщо в синоптиків це, ну, страшна жертва, яка була складена за, за відкуплення людей, то в Іоанна він якось настільки переосмислив це все, настільки відкриває глибину, що, що більш там видно славу Божу. Ну, але, звичайно, не, не забуваючи і не знецінюючи заслуги Ісуса Христа і терпіння Ісуса Христа. Залишилося, дано було стільки, що, що залишилося багато ще куснів. Ісус сказав, позбирайте це все, це є завдання для учнів, вони мають його зберегти, власне, це, це, цей хліб. Може, є таке певне, знову ж таки, пророцтво, що учні пізніше будуть звершувати Євхаристію, да, і робити присутнім цей євхаристійний хліб між людей. Правда, дванадцять кошиків було назбірано. Це теж, ну, дванадцятка – це є повнота, ми маємо дванадцять місяців, тобто можна говорити про Євхаристію, що, що вона якось має в собі повноту часу. Завжди є актуальна і завжди буде актуальна до кінця світу. Правда, і дванадцять поколінь Ізраїля – це є дванадцять е, Ну, можна сказати, що це є повнота людства. Да, новий Ізраїль, дванадцять апостолів, нова церква. До речі, коли Ісус помирав на хресті, теж було дванадцять осіб присутніх. Правда, на наших реколекціях е, да, ми, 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 ми це розбирали. Що ще можна сказати? Е, ну, люди наїлися і не зрозуміли цього знаку хліба. Вони залишилися, власне, на цьому рівні, ну, такому, е, на рівні звіряток, правда, покушали, йде й добре. Да, але з самого знаку хліба вони не зрозуміли, не зрозуміли глибини, і тому весь шостий розділ Ісус буде цю глибину пояснювати, починаючи з наступного фрагменту, коли учні мають пережити бурю <laughs> на морі, не за столом, так як тут, правда, і вони вже мають користатися, вони вже мали би зрозуміти цей знак хліба, що це щось більше Ісус нам дає, але вони цього не зрозуміють, буде видно ту паніку і, і ту таку покинутість, яку вони там переживатимуть на морі, але про це дещо пізніше. Е, да, і, ну що ж, Ісус віддаляється від цих людей, бо вони хочуть його зробити, е, хочуть його зробити царем. Таке царювання Ісусові не до вподоби. Такого Бога, як пекаря, який постійно пече хліб е, вчасно, ну то люди, власне, бачимо, що вони його приймають, шанують, їм він подобається. Да. А от такого Бога, який е, ну, має померти на хресті, де буде написано Ісус Назарянин, цар юдеїв. Оце є вибір Ісуса. Да. Він до цього йшов, і видно було, що Пілат йому допомагає в тому всьому. Ну, розуміє, е, правда, хотів би відпустити, але не може відпустити, ну, то принаймні допомагає йому сказати правду про нього, що він такий цар, цар, який приносить істину. Е, да, і Ісус погоджується на цей титул. І взагалі хрест ми розбирали на, знову ж таки, на наших реколекціях. Смерть та, хрест там явиться як трон Ісуса Христа, царя Всесвіту, царя юдеїв, але не тільки. Правда, Ісус мусить відійти на молитву, бо це є дуже велика спокуса, коли натовп тебе спокушує, власне, залишитись на цьому звірячому рівні, да, тобто, а не на людському, власне ж, людина, яка шукає слави від людей, ну теж залишається, на жаль, на цьому рівні. Ісус цієї слави не шукає, Він шукає славу Божу і тому віддаляється на молитву, щоб якось зберегти свіжість свого покликання, щоб не піддатися спокусі і не опуститися, власне, до, до цього рівня, на який люди його намагаються стягнути.
І що ж, що ж ми бачимо? Ми бачимо, що так як за першого виходу для Мойсея було важко, важко, <laughs> навіть не стільки важко було вивести народ з Єгипту, бо це все Господь робив, скільки важко було його потім перевиховати, бо люди не знають, що робити зі своєю свободою. Да, вони весь час то в Єгипет хочуть, то нарікають, то їм те не подобається, то їм те не подобається. Ну, свобода має свою ціну, треба якось погодитись на ту манну, да, і, і, і воду, і, і там тих пташечок, яких вони там небагато мали, але все одно, ну, щось мали. Правда, вони не хотіли цієї ціни платити, нарікали весь час, в кінці кінців Господь сказав: добре, не получається з вами. Ну, тоді зайдуть ваші діти, які народяться да, у вільному стані, і тоді в них все вийде. Шостий розділ Євангелія від Іоанна показує все те саме в нас, в церкві. Правда, вже в сучасному християнстві, ну от навіть взяти зараз нас, недавно ми пережили Пасху, все було дуже гарно, все було дуже таким якимось моментом, ну, такої відради в часі війни, да, бо все ж таки свята пережили настільки, наскільки ми можемо їх переживати в часі війни. Але тим не менш, як же швидко цей такий святковий настрій десь дівається, правда, ми знову починаємо чекати чогось, ну, тепер виходить, що будемо чекати Різдва. Да, а от, власне, Євхаристія, ну, направді нас заохочує переживати це за кожним разом, це свято, цю урочистість, цю зустріч з Ісусом Христом живим, присутнім в Євхаристії. Да, і, і це важко. Це важко нам триматися в такому рівні, і священникам це все пояснювати важко, Ісусові було важко. Тоді людям пояснити, чим є Євхаристія, що це не просто хліба поїсти, це є щось набагато більше, і там дуже багато символічного, і варто, власне, цю символічність е, шукати, розуміти, е, правда. Ну і будемо це робити в наступних наших зустрічах. Дякую всім за увагу, дякую за терпіння. Е, да, ті, хто дослухав до кінця, то з вас лайки, коментарі, поширення. Буду радий, якщо вам сподобалось. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!